Привіт усім! Вас вітає команда Smart House. Ми обіцяли вам оригінальний, розумний та здоровий будинок майбутнього. Отож дивіться! Користуватися благами цивілізації зручно і комфортно. Та країна, яка не втілює енергозберігаючі технології, не має майбутнього. Прийшов час і в Україні навчитися жити у гармонії з природою, економити природні ресурси і енергію, розуміючи, що найдешевша енергія зекономлена. Повернемо це до архіву. Я, як капітан команди, хочу розповісти вам про унікальність і неповторність нашого проєкту. Наш будинок майбутнього покращує умови проживання, економить кошти і витрати, урізноманітнює ваше буденне життя за допомогою IT-технологій та інноваційного дизайну. Він є економічно вигідним, адже наша пропозиція здатна максимально знизити кошти на його обігрівання та охолодження. Екологічно чисті натуральні матеріали збережуть ваше здоров'я, а дизайнерські ідеї – ваш настрій протягом усього життя.
Мы строили, строили и, наконец, построили!
Нас п'ятеро, і від кожного з нас по 5 золотих правил будівництва майбутнього. Від мене 5 золотих інженерних рішень. По-перше, чим менше кутів, тим тепліше. Тому наш будинок має прямокутну форму. Друге правило: одноповерховий будинок не є раціональний.
Маловато будет.
Наш будинок має 3 поверхи, один з яких є цокольним. Третє правило: вибір правильного будівельного матеріалу, гарантія успіху. Сендвіч-панелі красиві, дешеві, екологічно чисті, а головне, найкраще забезпечують енергозбереження. Четверте – одно- або двоскатний дах. І маленька фішка – навіс з південної сторони, нахил якого регулюється в залежності від висоти сонця. П'яте золоте правило – комбінуйте будівельні матеріали. Крім цокольного поверху, кам'яною є внутрішня стіна вітальні. Наша підлога з шліфувального бетону і бамбукового настилу. На південних і західних стінах багато скла. Постскриптум. Стосовно відмовтесь від балконів. Наш балкончик не зв'язаний з кутою перекриття, тому колосальні втрати тепла – це не про нас. Про нас – це випити на свіжому повітрі під розгорнутим тентом чашечку ароматного чаю.
Екологія – ось ключовий момент проекту. Не намагайтеся одягнути свій будинок в останні досягнення прогресу. Більш престижним буде обладнати його за допомогою істинних дарів природи. Отож від мене 5 золотих екологічних правил. Перше – лише екологічні матеріали. Ми обрали саме такі. І хоч складно звучить слово пінополістирол, до речі, унікальний матеріал енергозбереження, але він є абсолютно екологічно чистим. Друге, лише альтернативні джерела енергії. Ми живемо на півдні України, де є прекрасні можливості використання сонячної і вітрової енергії. На південному скаті встановлені сонячні колектори з нахилом, який регулюється з навітряної сторони будинку вітрячок. Третє, замість традиційних газових чи електрокотлів парокомпресорний тепловий насос. Такий собі холодильник навпаки, ефектний, економний. Четверте, вікна, три знаки оклику. У традиційному сприйнятті це освітлення, прикраса, але якщо це вікна від REHAU та до того ж з розумною плівкою, то це звукоізоляція, трансформація будівельної конструкції і врешті-решт енергозбереження.
П'яте. Лікар на ім'я Флора. Ми приділили особливу увагу озелененню нашого проекту, оскільки це впливає на екологічність нашої оселі, а до того ж екологічність нашої свідомості.
Атмосферу домашнього затишку створюють не фундаменти стіни, а неповторний дизайн дому. Я пропоную 5 золотих правил. Перше. Світло у кожну кімнату. Так, світлим пастельним кольорам. Ні, темним холодним відтінкам і дрібним речам. А кам'яна стіна у вітальні шоколадного кольору для теплонакопичення. Друге. Натуральність і ще раз натуральність. Плетені меблі, натуральні текстилі, керамічні дерев'яні вироби. Але уникайте таких природних дарів, як хутро і роги, опудала тварин. Це некрасиво, не екологічно і не гуманно. І ще ніяких килимів на підлозі. Це пил і пліснява врешті-решт. По-третє, зелений дизайн в екстер'єрі і інтер'єрі. Головне правило здорового екодому – листяні дерев'я на півдні, хвойні на півночі. Ідеальна композиція для спальні – герань, лаванда. Для робочого кабінету – комплекс з меліси, м'яти і фікуса. Четверте правило – дім в радість. Ми мріємо зберегти психічне і фізичне здоров'я, тому в нашому інтер'єрі будуть повністю відсутні картини з агресивним і жорстоким сюжетом. По-п'яте, якщо ви хочете, щоб ваш дім був приємним, чистим і комфортним, зробіть його з ласкою, любов'ю і щоб він був обов'язково екологічним.
Цифрові технології – невід'ємна складова частина будь-якого сучасного проєкту. Мої 5 золотих правил виглядають так. IT-технології, що піклуються про наше здоров'я.
А що, і правда ліжко вимірює артеріальний тиск?
А плитка на підлозі в ванні вкаже вагу?
Холодильники відро для сміття розкажуть про наше харчування?
Зубна щітка, що сканує?
Так, немає нічого неможливого. Другий золотий принцип – IT-технології, будинок в режимі мого дня. Побутова техніка знає ваш розпорядок.
Клас, на кухні вже зранку на нас будуть чекати свіжовипечені кексики та напій чемпіонів какао.
Зачекай, є ще третє золоте правило – IT-технології збереження нашого часу. Крута зубна щітка – це вчасний візит до стоматолога, бо тривимірне зображення нашого зубика буде у нього на моніторі.
Ух ти, голограми! Ми зможемо вибирати продукти харчування, не виходячи з будинку.
Чи провести відеоконференцію, займаючись домашніми справами?
Ничего не понимаю.
Четверте. IT-технології безпека дому. Ти не вдома, але ти знаєш, як він без тебе. Твій дім у твоєму смарт.
А маленькі цифрові спостерігачі зможуть запобігти аварійним ситуаціям.
Точно. І нарешті п'яте правило – IT-технології, зв'язок зі світом.
Супер! Їхати на велосипеді по вулицях Парижу – оце так спортзал.
Чи влаштувати собі міжнародне турне у студіях аудіозапису?
Ага, і прочитати останні новини прямо на стіні навпроти дивану, де ти вмостився.
Ніяких моніторів і екранів, що випромінюють. З голограми майбутнє.
Ми разом з першого класу, і ми розуміємо один одного з напівслова. І це не перший наш спільний проект, але він був для нас незвичайним. Ми дізнались багато нового та корисного. Нам було цікаво, весело і креативно. Ми використали ті знання, які дали нам найкращі у світі вчителі. Класно, що є такі конкурси, бо наші думки стали сміливішими, а ми дорослішими.
Ми не намагалися створити дім літаючу тарілку.
Бо ми не збираємося жити.
На Марсі.
Бо ми вже живемо.
На Землі.
І наше майбутнє не за горами, наше майбутнє вже настало.
Тож час для нашого будинку зараз, а місце для нашого будинку тут.
Smart House від Smart Team.